Пане Гулима, я буду питатися у вас, вашої думки, що ви вважаєте про цю всю історію, цю всю сповідь про вбивство українських дітей? Для чого це і чи було це?
Ну, я згідний з паном генералом, це не для того, щоб залякувати наших бійців, не для того, щоб залякувати наше населення. Це для того, щоб, ну, по-перше, спровокувати наших бійців на якісь відповідні дії. І якраз те, що пан Віталій сказав, тобто це їх дуже і дуже бісить, тому що вони не можуть від нас здобути того, що роблять самі, от, на, на, щоб зробити картинку. І, на жаль, ми пам'ятаємо сумнозвісні доповіді ООН про поводження з військовополоненими, які зіграли, ну, доволі негативну роль для нашого міжнародного іміджу, і саме тому от ця кампанія проводиться. З іншого боку, е, ну, ми вже не перший місяць розмовляємо і про контрнаступ, і бачимо, як е, буквально два-три тижні, яка така бурхлива і дуже активна інформаційна обстановка навколо нас формується. І е, судячи по тому, е, як багато з'явилось е, відео про те, що вагнерівці здаються в полон, от, це, можливо, і операція спрямована на залякування якраз не нас, а російських військових, і в першу чергу вагнерівців. Вагнер, по-перше, за умовченням, вони не є військовослужбовці, вони найманці, тобто саме їх існування – це вже військовий злочин. От. І вони от е, таким чином демонструють, що бачите, от то, що ви коїте, українці знають, і краще в полон не здаватись, і е, коли буде е, наступ, краще вам не бігти, не шукати яких е, шляхів е, збереження своїх життів, а битися до е, кінця. Так що я думаю, що це е, ну, перша така мета. І друга – це е, відволікання свого населення, тобто внутрішньої аудиторії від того, що зараз відбувається і в Росії. Ми бачимо, що похвалитися нема чим. Економіка стрімко падає, кожний росіянин це відчуває по тому, як скаче курс долара, тому що вони, ну, скажімо так, заточені на ці матеріальні речі, і від цього треба відволікати. А оскільки немає перемог, то треба от давати такі от кроваві речі, причому в цих кровавих речах ми бачимо, що, ну, ніби переможці або ніби домінанти – це якраз росіяни, і от таким, ну, скажімо так, да, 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 от таким от видовищем відволікати від того, про що дійсно треба думати.
Хліба і видовищ. Ви коли працювали консулом в Санкт-Петербурзі, я зараз вернусь до частини запитання, я просто Е, Поясню, коли мої колеги з відділу інформації роблять матеріали про ці звірства, або в ефірі ми про це говоримо, дуже набігає росіян. Е, Не тільки ботів, але й росіян, і вони пишуть захопливі коментарі стосовно звірства. Так от, ви коли працювали консулом в Санкт-Петербурзі, ви помітили, що їм притаманне оце звірство і захоплення від звірства?
Ну, я б не сказав, що звірство, але от я скажу, що російське е, суспільство більш цинічне і більш, і більш таке матеріалізоване. І от то, таких речей, як у нас, у них е, ну, немає. І от навіть ті люди, які, ну, наші земляки, які туди, е, туди переїжджають, вони з часом міняються і, ну, на- навіть зверхньо починають казати: ви е, надто толерантні, ви надто м, е, людяні, ви надто довірливі, і ми вас робимо, ви лохи. Тобто там от таки зверхність, так, вона превалює, особливо в усіх великих містах, і е, ну, це, напевно, саме життя їх до цього змушує. І, до речі, е, нагадали про консул, можливо, ви бачили ще один сюжет, да, коли хлопець перестрибає через паркан, от і знімає наш прапор. Значить, цей прапор, два прапори в Санкт-Петербурзі висіло, коли я там працював, це перед нашим генеральним консульством і перед Таврійським палацем, в якому засідала Міжпарламентська асамблея С Н Д. Я вам скажу так, на відтинку е, від початку палацу до його завершення, там, е, ну, я так завжди любив рахувати, десь приблизно двадцять чотири камери. За десять метрів від е, цього палацу там е, знаходиться Центральне управління Федеральної служби охорони по Санкт-Петербургу і Ленінградській області. І щоб хлопець отак спокійно е, вліз і це зробив, це е, ну, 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 майже нереально. Тобто це ось з тої області, про яку я вам кажу, їм треба показати хоча б якусь примітивну, але от е, перемогу, таке от е, перевагу, да, таке зверхництво, причому в такому, ну, в стилі пітерської підворотні, як ми кажемо. От, і вони від цього, скажімо так, радіють і е, мають якісь е, задоволення. Ну, на жаль, це так.